Доброго дня, глядачі каналу Мій затишний садочок. Сьогодні розмова наша піде про таку рослинку, як жасмин голоцвітковий. Її гарні такі зелені стволики прикрашають ось мій, мою сітку від сусідів. Вона ранньоквітуча, ця рослинка, має дуже-дуже гарненькі ніжні квіточки. Ось, розмножується пагонами, можна приложити до землі і дуже-дуже легко вкорінюється. Я вкорінюю ось такими ось дротиками, бачите, прижимаю до землі і все цього вистачає. Він дуже невибагливий у своєму догляді. Один раз посадивши, ви його будете знаходити кругом біля себе. І не треба з ним нянькатися, бігати. Він, е, скажімо так, до поливу він не силь, не вибагливий зовсім, від слова зовсім. Вирощувати можна на сонці, спеки він не боїться. У нашому регіоні, а ми живемо в Одесі, він витривкий. Я вже заготувала багато, накопала. А зараз вам покажу, як він виглядає корінням. Ось, зараз спробую підколупнути, бо я вже копала, чесно скажу. Вже нарила його стільки, що треба вже йти висаджувати. А вам ще не показала, дивіться. Ось, дивіться, яка рослина. Дивіться, яка гарна коренева. Ось. І зараз покажу ще, скільки я накопала. Бачите, за цей рік, за цей рік, ось весною він вкорінений, і скільки він надавав уже кореневої. Те, що я тут зірвала іншу гілку, це нічого страшного. Він, дивіться, має далі уже коріння. І знову коріння. Дуже добре вкорінюється. Його особливо не треба з ним гратися. От. Він дуже гарно вкорінюється. О, прискакало чудовисько. Ви мене запитаєте, чи можна його зараз висаджувати по всій території України? Так, я скажу, так. Тому що ця рослина, ця рослина дуже зимостійка, дуже, в нього за тридцять. За тридцять він переносить заморозки. А в нас в Україні, навіть у Закарпатській області, таких морозів вже не буває. Ось, тобто це рослина для всієї території України. Раніше, пізніше зацвіте, те вже то таке діло. А на те, що він буде квітувати і дуже рано, з-під снігу, це я вам гарантую. Тож, висаджуйте, це дуже-дуже гарна рослина, гарна прикраса. І літом, і зимою, ажурне листя, ніжні жовті квіти. Тим паче, коли вони перші, це прикраса саду, дуже зарання. Ну, десь отакого кольору, як моя піраканта, бачите? Ось такого кольору і він цвіте. Це оранжева.
Є ще жовта і є ще червона. Ось. Вони ось тут по сусідству і вони схожі, дуже колір схожий. Пізніше буду вам показувати, коли зацвіте жасмин. Побачите, як, як дуже схожі колір квіток. У нього жовта квіточка з такою більш червонястою серединою. І бутон він більш темніший йде. Коли відкривається, вона яскравіша. Ще одна квіточка йде. Тож, висаджуйте жасмин, буде гарною прикрасою до вашого саду, ранньою прикрасою саду.